У глибокому зеленому лісі жив собі лисеня на ім'я Лук. Він був рудий, пухнастий і так хитрющий. Не шкідливий, ні, просто знав, як знайти вихід із будь-якої ситуації. Одного разу голодний вовк нишпорив лісом у пошуках чогось смачненького. І раптом ніс учув аромат гарячих пиріжків. Це ж пахне щастям, пробурмотів вовк і вийшов просто на лисеня Лука, що сидів на пеньочку і саме ласував пиріжечком із духмяною начинкою. Стій! Гаркнув вовк, так що аж листя здригнулось. Віддай пиріжки, або я тебе з пиріжком з'їм. Але Лук спокійно витер лапкою вуса і відповів. Почекай, вовче, ти ж не знаєш, що це магічні пиріжки. Один дає силу богатирську, другий – швидкість блискавки, а третій перетворює на жабу. Хочеш ризикнути? Вовк кліпав очима. На жабу? Але живіт гарчав сильніше за логіку. Ай, давай сюди! Лук простягнув йому пиріжок з моху. Начинка листячка, кора і щіпка перцю. Поки вовк жував, кашляв і намагався збагнути, чи вже квакає, Лук як дав драпака. Наступного дня біля струмка вовк сидить з мокрими лапами і бурчить. Тут з кущів вилітає Лук з пляшечкою. Вовче, я приніс чарівний сік. Вип'єш і дорогу до курячих ніжок побачиш. Вовк схопив, ковтнув і зойкнув, бо сік був із лісового лимника, кислючий, мов твій вираз, коли тебе надурили вдруге. Вовк упав у воду, захлинувся і знову лишився без вечері. Третій день. Вовк уже не просто сердитий, він буря. Лук сидів на пеньку і малював карту. Вовк підкрався. Що ти там малюєш? Буркнув вовк, підходячи ближче. Це карта до скарбу, серйозно сказав Лук. Тут зашифровано, як знайти щастя. Оце серце, значить доброта. Це лапка, значить дружба, а це пиріжок, частування для другу. Але працює вона лише, якщо мене не з'їдять. Вовк почухав потилицю. І що, ти хочеш сказати, що щастя – це не їсти тебе? Саме так, кивнув Лук. Бо якщо ти з'їси мене, залишишся без пиріжків, без друга і без пригод. Вовк ще трохи повагався, а тоді заревів. То ти ж знову мене обдурив. Ні, відповів Лук, всміхаючись. Це вже не обман, це мудрість. Вовк почухав вухо.
Потім зітхнув. Ну, гаразд, мудрий ти, Лук. Може, таки краще бути друзями? Звісно, кивнув лисеня. Але пам'ятай, якщо ти знову захочеш мене з'їсти, я тебе ще хитріше обдурю. Вовк розсміявся. І з того часу вони зустрічались частенько. Вовк більше не намагався ловити лисеня, а Лук іноді ділився пиріжками. Вони сміялись, грались та вигадали історії.